Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що лежить в моєму шкільному пеналі. Ну що, погнали? Е, перший карманчик я хочу заповнити цей. Тут буде лежати ось такі кола, цепочку та ще ось таку картинку. Ну що, вставляємо? Ось так у мене вийшло, мені дуже подобається. Потім я хочу пок- е, заповнити ось цей карманчик, і тут будуть лежати олівці. Олівці Hello Kitty. Кольорові. Може, ще я туди покладу фломастер, але це вже потім. Далі я хочу заповнити середній карманчик. У мене тут вже лежить ось такі гумки і ось такі стругалки. Ось сюди я покладу ось таку і ось таку ручку. Ще я сюди покладу отакі ручки. Кладемо. Ще я хочу взяти собі два олівця і ось таку зелену ручку з гусями. Ще ось таку ручку і звичайний олівець. Я сюди хочу покласти гумку, дві стругалки і все-таки вирішила, що покладу безкінечний олівець. Сюди я ще покладу ось такі гумки і ще маленьку ось таку різнокольорову ручку. Закриваємо. Сюди я все-таки вирішила покласти фломастери. Ну це теж потім. А от сюди покладу ось такі різнокольорові гелеві ручки. Ось тут я покладу ось такі фломастери, я, до речі, про них вже знімала. І ось таку лінійку, покладу її просто ось так. Ось такий у мене пухкенький пенал вийшов. І, до речі, буде друга частина, що лежить у моєму шкільному портфелі. І ще більше про нього. Всім па-па!